Доброго вечора, брати і сестри. Вітаю всіх миром і любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні ми поговоримо про одну важливу якість, яка необхідна кожній людині. Але особливо ця якість повинна проявлятися в віруючій людині, християнині. Ця якість є складовою плода Духа Святого і виражається як довготерпіння. На жаль, інколи ми можемо виявити, що в нас не, не просто немає довготерпіння, але нам часто не вистачає терпіння, звичайного терпіння. Якщо ми задумуємось про ті випадки, коли в нас проявлялось нетерпіння, то можна помітити, що це відбувалось досить часто в нашому житті. Напевно, серед нас немає людини, яка б могла б сказати: я завжди проявляю терпіння у всіх життєвих ситуаціях. В чому саме проявляється наше нетерпіння? Ну, саме просте – це бажання, небажання вислухати до кінця, що заважає нам зрозуміти ту людину, з якою ми спілкуємось. Це може бути роздратованість, незадоволення, невміння чекати. Якщо взяти водія, то його може дратувати червоний сигнал світлофора або затори, особливо в тих ситуаціях, коли поспішаєш. Якщо взяти дітей, то вони часто дратують батьків, які в результаті зриваються на них і говорять ті речі, які не потрібно говорити. І навпаки, батьки часто дратують своїх дітей, і про це Біблія нам наголошує. Нам не подобається, коли нас вчать, роблять зауваження або докоряють, і ми виявляємо нетерпіння в цьому. І будучи нетерплячими, ми часто втрачаємо контроль над обставинами. Проявляємо непотрібну особисту ініціативу, приймаємо нерозумні рішення, про які потім жаліємо. Нетерпіння створює людині багато проблем, як їй особисто, так і оточуючим людям. Ну і, звісно, нетерпіння впливає на відносини з Богом і на служіння, яке нам часто доводиться звершувати. Тема терпіння не дуже популярна серед християн. І ви зрозумієте, чому в процесі наших досліджень.
Насправді, це дуже глибока тема, але сьогодні ми коротко розберемо головні істини, які потрібно знати стосовно цієї якості. В Біблії є багато прикладів людей, які проявляли як терпіння, так і нетерпіння. Давайте декілька епізодів з життя біблійних героїв нагадаємо собі. Ну, перше ми розглянемо приклади нетерпіння. Можна на початку згадати Саула, який свого часу не дочекався Самуїла і почав здійснювати якісь власні ініціативи. Потім приходить Самуїл і каже, якби ти дочекався, ти б зміцнив своє царство. Але цар проявив нетерпіння і непослух. І через це він втратив не тільки царство, а й власне життя. Можна ще згадати Ревеку і Яківа, які знали обітниці Божі відносно Яківа. Але бачачи те, як Ісаак збирається благословити Ісава, вони почали терміново вживати заходів, щоб ситуація була на користь Яківа. Це той випадок, коли люди хочуть в лапках допомогти Богу в його планах. В результаті Яків, Яківу потрібно бігти з дому на довгі роки, він не бачить своєї матері, і це була не кращою ситуацією для нього. Це не те, про що планував Бог стосовно нього на початку. Наступний персонаж – це Мойсей, про якого сказано, що він найлагідніший із людей, найсмиренніший. Ми знаємо, що в сорок років він вбив єгиптянина, потім втік в пустелю, і ще сорок років свого життя він пасе овець, і Бог працює над ним. Бог виробляв в ньому смирення, терпіння. І ось йому вісімдесят років, Бог кличе його до місії вивести єврейський народ з Єгипту. І він, здавалось, найсмиренніша людина, пройшовши таку школу особистих відносин з Господом, одного разу не стримався і зробив всупереч волі Божій. Пам'ятаєте, він вдарив по скелі посохом два рази, і потекла вода із цієї скелі. І ось виявилось, що цей вчинок був проявом несмиренності, який позбавив його можливості увійти в землю обітовану. Потрібно задумуватися, що всього один прояв нетерпимості, нетерпіння може нашкодити на все життя.
Авраам. Пам'ятаєте, Бог пообіцяв йому обітованого сина від Сари, але він не дочекався і отримав сина від служниці. Проявивши таке нетерпіння, в результаті нащадки Ізмаїла стали ворогами Ізраїля, і ця боротьба продовжується вже біля чотирьох тисяч років, яку ми також можемо спостерігати сьогодні. Але є і хороші приклади терпіння, які приносять благословення. Згадаємо терпіння Йова, який в один день втратив всі свої матеріальні блага, втратив своїх дітей, здобув проказу. І залишився один в цих випробуваннях, в яких він проявив неабияке терпіння. В книзі Якова написано про Йова так: «Ви чули про Йовове терпіння, як і вважав терпіння Йова як взірець». Другий персонаж – це апостол Павло. Давайте зачитаємо друге Коринтян, одинадцятий розділ, двадцятий вірш. «Бо ви терпите, коли вас хто неволить, коли хто об'їдає, коли хто обдирає, коли хто підвищується, коли хто по щоках вас б'є». Ну і далі в двадцять четвертому вірші він говорить: «Від євреїв п'ять раз я прийняв був по сорок ударів без одного. Тричі киями бито мене, один раз мене каменували, тричі розбився корабель, ніч і день я пробував у глибочині морській, у мандрівках я часто бував, бував у небезпеках на річках, у небезпеках розбійничих, у небезпеках свого народу, у небезпеках поган, у небезпеках по містах, у небезпеках на пустині, у небезпеках на морі, у небезпеках між братами фальшивими, у виснажуванні та в праці, часто в недосипанні, у голоді, у спразі, часто в пості, у холоді та в наготі». Чи було в апостола Павла терпіння? Я думаю, тут все очевидно. Він взагалі про себе був скромної думки, він вважав себе слабкою людиною. Пам'ятаєте, як він говорить: коли бо я слабкий, тоді я сильний. Те, що йому довелося пережити, слідуючи за Господом, він проходив це завдяки тому, що сили черпав в Бозі. І в цьому є він приклад терпіння для нас. Хочу ще звернути вашу увагу на ще один позитивний приклад терпіння – це, це терпіння Давида. Коли Самуїл помазав, помазав Давида в царі, він був ще юнаком. Але ж ми знаємо, скільки років йому потрібно було очікувати, коли він дійсно стане царем. І в його житті було багато ситуацій, коли він міг вирішити цю проблему швидше.
Саул ганявся за Давидом, щоб його вбити. Навіть три тисячі воїнів Саул з собою брав, щоб знайти Давида. Але було два випадки, коли Давид міг прискорити своє царювання. Перший випадок в печері, коли він обрізав шматок плаща Саула. І другий випадок, коли Саул заснув і в нього був забраний його спис. І знову Саул розумів, що його життя було в руках Давида. І люди говорили Давиду: слухай, Бог дає тобі можливість вирішити твою проблему, вбий його, і ти будеш царем. Але Давид так не робив. Він проявляв терпіння. Давид чекав Божого часу. І він говорив: не підійму руку на Господнього помазанця. В п'ятому псалмі, третій вірш, Давид говорить такі слова: Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос. Ранком молитися буду до Тебе та буду чекати. Пам'ятаєте, коли Давид запитував Господа, чи йти йому на филистимлян, чи буде перемога? Тобто він не робив те, що він хотів, і те, як йому здавалося. Він очікував від Бога запевнення. І це був прояв терпеливості і смирення. Давид був в цілому терпеливою людиною, але найкра-, найкращим прикладом є для нас наш Господь Ісус Христос. В посланні до євреїв, другий розділ, вісімнадцятий вірш, є такі слова. Бо в, бо в чому сам постраждав, бувши випробуваним, він може допомогти і тим, хто переносить випробування. Можна згадувати багато моментів, коли Ісус, Ісусу потрібно було проявляти терпіння. Це і пустеля, де він був спокушуваний дьяволом і вийшов звідти переможцем. Це люди, які його оточували, складні люди, непрості, не завжди піддатливі до впливу істини. В тому числі це були і апостоли, до яких треба було проявляти неабияке терпіння. Ну і, звісно, це Голгофа, як кульмінація, де Христос терпів як фізичну біль, так і душевну. Що ж таке терпіння? Є декілька визначень, які дає нам словник. Перше визначення – терпіння – це здатність стійко, без нарікань, витримувати фізичні або моральні страждання, життєві злигодні тощо. Друге визначення. Терпіння – здатність довго і наполегливо робити щонебудь, займатися чимось. І третє визначення. Терпіння – це очікувати чогось кращого, надіятись, бути смиренним. Отже, як ми бачимо, є багато варіацій До цього слова терпіти. Терпіння може бути як пасивна дія, так і активна. Бог бажає, щоб в нас була активна дія терпіння. Навіть коли ми змушені чекати, ми повинні роздумувати, вникати в ситуацію і поступати так, як хоче Бог. Чи потребуєте ви терпіння в своєму християнському житті? Я думаю, що потребуєте, правда? Я також визнаю, що я потребую терпіння в своєму житті. Одного разу до служителя підійшла сестра і сказала: ви знаєте, в мене проблема з терпінням. Ви не могли би помолитися за мене? Він каже: охоче помолюсь за вас, і почав молитися. Господи, ось в сестри проблема з терпінням. Пошли їй труднощі, випробування, утиски. Стоп, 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 говорить сестра. А навіщо ви молитесь про утиски? Я цього не хочу. Він каже, так написано в Писанні. Утиски приносять терпеливість. Але я не хочу йти цим шляхом. Тоді служитель сказав, тоді у вас ніколи не буде терпіння. В посланні до євреїв, десятий розділ, тридцять шостий тридцять сьомий вірш написано: «Вам потрібна терпеливість, щоб виконати Божу волю і одержати обітницю. Адже ще трошки, дуже недовго, і прийде той, хто йде, і незабаром, і не забариться». Без терпіння нам не вдасться виконати Божу волю, так говорить Біблія. Терпіння для нас в світлі пришестя нашого Господа Ісуса Христа дуже актуальне. А часу мало, і час близький. Господь скоро прийде. Давайте згадаємо солунян і як про них відгукується апостол Павло. Перше Солунян один три. Ми згадуємо без перестанку про ваше діло віри і про працю любові, і про терпіння надії на Господа нашого Ісуса Христа перед Богом і Отцем нашим. Ми бачимо, що очікування солунян було не пасивним, а активним. Що я маю на увазі? Вони служили Господу і очікували з терпінням в надії другого пришестя нашого Господа. І це дуже важливо розуміти сьогодні нам. Де ще нам потрібно терпіння? Воно потрібно практично завжди і скрізь, але особливо хочу загострити вашу увагу на те, що воно потрібне в утисках. Римлянам дванадцять дванадцять.
Тіштеся надією, утиски терпіть, перебувайте в молитві. перше Петра два, двадцять. Бо яка похвала, коли терпите ви, як вас б'ють за провини, але коли з мукою терпите за добрі вчинки, то це вгодне Богові. Луки двадцять один, дев'ятнадцять. Терпеливістю вашою душі свої ви здобудете. Російський переклад так звучить. Терпінням вашим спасайте душі ваші. Ну і декілька разів в Євангеліях повторюється такий текст, який записаний в Матфія двадцять чотири тринадцять. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. Наш шлях буває непростий в слідуванні за Господом. Ми в свій час відмовились від гріха, який є в цьому світі. Ми дали обітницю Богу, щоб йому служити. Це вузький шлях. І пройти цей шлях непросто. Нам потрібно для цього терпіння. Нам потрібне терпіння, щоб зберігати також і надію. Римлянам п'ятнадцять чотири написано: «А все, що давніше написане, написане нам на науку, щоб терпінням і потіхою з Писання ми мали надію». В посланні до Євреїв дванадцять один два є такі слова: «Біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри». Нам потрібно терпіння, щоб приносити плід в нашому християнському житті. Луки вісім п'ятнадцять. А те, що на добрій землі, те оті, хто, як слово почує, береже його в щирому й доброму серці, а плід приносять вони в терпеливості. Нам потрібно терпіння тоді, коли необхідно чекати. Римлян вісім двадцять п'ять. А коли сподіваємось, чого не бачимо, то очікуємо того з терпеливістю. Терпіння потрібно нам тоді, коли приходить, приходиться зазнавати економічної кризи. Филип'ян чотири дванадцять. Умію я бути в упокоренні, умію бути в достатку. Я привчився до всього у всім, насищатися в голод і, і голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. Нам потрібно також терпіти, коли змушені бути покараними. Євреїв дванадцять сім. Коли терпите кару, то робить Бог вам, як синам. Хіба є такий син, що батько його не карає?
Що виробляє терпіння в нас? Яків каже, що терпіння випробовує нашу віру. Давайте зачитаємо Якова один, з другого по четвертий. Майте, брати, пов, мої повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали. Терпіння неможливо здобути за якийсь короткий проміжок часу. Це процес. І тому Бог дуже часто допускає в нашому житті випробування, труднощі, які ми потребуємо для вироблення цієї якості. Апостол Павло говорить Римлянам п'ять, три, чотири. І не тільки нею, але й хвалимось в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Як нам досягти терпіння в нашому житті? Писання також не залишило нас в незнанні в цьому питанні. Посланні до Колосян один одинадцять написано так: «Зміцнюючись усякою силою, за могутністю Його слави, для всякої витривалості та терпеливості». перше Тимофія шість одинадцять. «Але ти, о Боже людино, утікай від такого, а женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю і лагідністю». Ми повинні також унаслідувати тих, хто терпів і хто терпить. Апостол Павло говорить, пише до Тимофія, друге Тимофія три десять. «Ти ж пішов услід за мною наукою, поступовуванням, заміром, вірою, витривалістю, любов'ю, терпеливістю». Ми повинні також бути співучасниками в терпінні Ісуса Христа, так як це робив Іван Богослов. І в об'явленні він пише такі слова. «Я, Іван, ваш брат і спільник у біді, і в царстві, і в терпінні в Ісусі був на острові, що зветься Патмос». Якщо комусь не, <clears throat> якщо комусь важко здобути терпіння, Господь готовий допомогти в цьому. І ми прочитаємо зараз друге Солунян три п'ять. «Господь же нехай серця ваші спрямує на Божу любов та терпеливість Христову». Кому взагалі важливе терпіння? Важливе воно, звісно, всім, але Писання виділяє дві особливі категорії з людей. Перша – це служителі. І це зрозуміло. Павло говорить такі слова, друге Тимофія два десять. «Тому все терплю заради вибраних, щоб і вони отримали спасіння в Ісусі Христі з вічною славою». Павла була головна ціль Це виконати Боже доручення, це спасіння погибаючих душ. І того він готовий був терпіти і багато терпіти. Також Писання звертає увагу на старців. Це друга категорія, кому потрібне терпіння. Тому що вони потребують це терпіння, це люди, які вже у віці, і Бог говорить, що це серйозний момент, який наступає в житті кожного. Про це детально написано в посланні до Тита. Павло також говорить друге Тимофія два дванадцять, «А коли терпимо, то будемо разом також царювати, а коли відцураємось, то і він відцурається нас». Було би сумно, правда, якщо всю свою молодість ми проходили в церкву, служили йому, а вже на заході своїх років, свого життя, ми десь можемо відступити від нього, втратити пильність і терпіння. І тому Писання, воно до цієї категорії е, також має пораду. А тепер трішки про довготерпіння. Це ми про терпіння просто говорили. Хочу відмітити, що це дуже важлива якість нашого Господа. В Писанні багато написано, що Господь довготерпеливий. Це написано в книзі «Вихід», Неємії, Йони, Числа, Псалом сто другий, сто сорок четвертий, Юїля, Наума, де підкреслюється ця прекрасна якість Бога. У Новому Завіті також пишеться про довготерпіння. Наприклад, друге Петра три дев'ять. «Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття». П'ятнадцятий вірш цього розділу говорить про те, що «а довготерпіння Господа нашого вважайте за спасіння». Петро також приводить приклад часу перед потопом, що Бог дав час людям, коли Ной будував ковчег біля ста років, але тільки вісім душ спаслось. Інколи люди нехтують ось цим довготерпінням Божим і можливістю примиритися з Богом. Довготерпіння являється складовою плода Духа Святого, як ми на початку я наголошував. Давайте зачитаємо Галатам п'ятий розділ, двадцять другий, двадцять третій вірш. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону немає на таких.
Терпіння являється частиною нашого християнського характера. Терпінню можна навчитись тільки в особистих відносинах з Господом. Його неможливо навчитись колективно. Кожен повинен пороздумувати над цим. Пам'ятаєте, коли Яків опинився наодинці з Богом, і тоді щось відбулося в його житті. Ісус молився в Гефсиманії один. Йов в своїх проблемах був сам, і він спілкувався з Богом. Друзі не могли його втішити. І наостанок я би хотів зачитати один вірш, який записаний в посланні до євреїв, шостий розділ, одинадцятий, дванадцятий вірш. Тож бажаємо, щоб кожен з вас аж до кінця виявляв ту саму дбайливість для повної певної надії, аби ви не розлінилися, а наслідували тих, які вірою і терпінням успадкують обітниці. Нехай Бог нам в цьому допоможе. Амінь. Давайте помолимось. Батько наш Небесний, дякуємо Тобі за цю суботу, за Твоє Слово, що ми можемо з нього навчатися і вилучати такі істини, що ми роздумували сьогодні над такою важливою якістю, як терпіння, від якого залежить наше спасіння і наше майбутнє. Тому просимо, Ти поблагослови нас в цьому, щоб ми аналізували своє життя, щоб ми проявляли це терпіння, мудрість і щоб ми зустрілися з Тобою і були в числі спасених. Дякуємо за все. В ім'я Ісуса Христа ця молитва. Амінь.